Всім привіт! Сьогодні перше квітня, дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. І швиденько-швиденько я вам покажу таке невеличке відео, тому що розцвіла нарешті три, трьома е, видами е, квітів е, Lady Vansittart. Так більш практично нема чого показувати. Нішики Кірін, всі, все він думає, думає. Що він думає, не знаю. Бутони ніби є, поки що не відпали, але й не розкриваються. Pearl Maxwell теж. Ну, що Pearl, так от квітки в такому стані. Ну, що казати, як сонце світить, понизила я трошки температуру, але ж зайшла, вологість низька, тридцять з гаком градусів. Ну, що казати, камелії вже готуються приростам, вони вже квітнути не хочуть. Тому декілька, ну, ті, що розкрили квіти, слава Богу, і <laughs> дякую їм. А декілька зовсім так от в такому вигляді відпадають бутони. Напіврозкриті, практично не розкриті, отакі бутони забарвлені, все. Там далі нема чого показувати. Перевалила я Євгенію де Монтіньо в більший горшик, перевалила у кераміку неглазуровану е, рубінове весілля, там далі стоїть, але ж, ну, там трошки ще Рамсон Кінг, маленькі квіточки. До речі, перевалка у більший горшик. Дуже-дуже класно реагує на це камелія. Треба так от поступово, ну, мабуть, коли на вулицю вже буду виносити їх. Горщиків поки що я декілька купила, але на всіх, мабуть, не вистачить. Буду дивитися, у кого така ситуація зовсім критична, там, де одне коріння вже ґрунту практично немає, от тих буду я і перевалювати. Але ж поїхали далі, тут прирости, прирости, багато приростів. І ось хочу вам показати, ось ще Кембл, ота одна квіточка маленька. Стара моя Кембл вже відцвіла. І ось що я хотіла вам показати. Lady Vansittart. Я вам вже показувала декілька разів на оглядах її квіточки. Це камелія хамелеон, яка одночасно на кущику видає квіти, бачите, отакі смугасті. Ще була в мене квітка от така, як на картинці, бачите, більш рожева смугаста. Ось смужечки такі зовсім-зовсім ніжно-рожеві. І нарешті вона мені розпустила червону квітку. І в цілому бачите, як це виглядає ефектно. Кущик поки що маленький, такого прям вау немає, але можна собі так уявити, що буде далі.
Квітки дуже красиві. Багатоярусні тюльпани, я їх називаю. І приріст, бачите, який. Листочки такі цікаві, вузенькі. І бачите, і скільки багато камелій погано відреагували на підвищення температури і зниження вологості, а камелія Lady Vansittart дуже добре вистояла. Ось червона квіточка, червона, біла з ледве-ледве таким рожевим трошки. І така більш яскрава. Дуже цікава камелія. Дуже. І ще раз повторюю, що мені подобалося, що вона все ж таки розквітла і не скинула бутони. Жодного бутону вона не скинула нерозкритого. Ну, а далі, що тут далі? Особливо нічого, прирісти, бачите, які, ну, джем. Ще трошки квітне вілер. Красиві у нього квіти. Бачите, є такі, як піон. От дивіться, серединка, серединка тичинки. І ось квітка отака. Тому, ще раз кажу, не дивіться на картинку. Є такі картинки, що вони е, більш прикрашають дійсність, а є такі, що навпаки, картинка набагато гірша, ніж е, наживо рослина і квітка її. Ще тут приховалася нучокомія одна, розкривається, може розкриється. Тож я, ну, теж я дуже задоволена цією камелією, як вона себе поводить в моїх умовах. Ну, далонега, ще день-два і відпадуть останні квіти в неї. Дуже мені жаль, але нічого не поробиш. Незабаром вже і літо. І вона це відчуває. Жаркувато їй. Далі банаміана. Банаміана. Отакі були квітки. Ось відпала, ось відпала. І ось ще тримається.
Як я вже казала, тут посаджено три рослини в одному горщику. І треба буде жовті. Вона приїхала, тут трошки було жовтуватого листя. Вони відпадають. Але в цілому вона почуває себе добре. Ще і бутончики може розквітнуть. Ну, оцей коричневий, мабуть, ні, а оцей може і розкриється. От ще бачу бутончик, який виглядає. А, <laughs> сама, сама себе перебила. Е, у горщику посаджено три рослини. І бономіана, отака, як на картинці, бачите. І бономіана розеа. Бачите, ну, як би це не було, але на картинці отак, а наживо і отакі квіти. Отакі квіти є. Отакі точно були. І червоні. Бономіана звичайна і бономіана розеум. З червоними квітами. Смугаста рожева і червона. Отак от посадив, посадив, посадив питомник у горщик. Ну, нічого, це даже, це, це навіть і приємно. Тут все. От бачите, горщики я купила. Покажу вам. Отакі важкі теракотові. Не дуже великі, бо того розміру, що я хотіла, не було. Це розмір такий для таких камелій невеликих. Ну, наприклад, які тільки що отримаєш. От як вони е, приїжджають в таких невеличких, малень, таких маленьких горщиках, от можна одразу посадити сюди. Азалія, ще новенькі квіточки не розкрилися. О, якийсь бур'ян тут вже. Поки що цвіте. Теж досить, я вам хочу сказати, дов, довготривале цвітіння. Десь там проглядають якісь ще бутончики, я бачу, може ще вона буде квітнути. Дуже любить вона вологий ґрунт. Як приїхала, бігом її полила.
Ну, от ще вам покажу. Даланега. Все, бачите, все вже цвітають. Ось квітка вже вона лежить, осипається. Ну, що, нічого вже не зробиш. Я не знаю, чому фото. Зараз дивлюся я в камеру, вона якась біла, ну вона не біла. Може, подальше я покажу трошки. Красиво. Вілар. Приріст, приріст. Всі камелії видають приріст. І маленькі, і великі. Ну і ще раз Lady Vansittart. Камелія, яка дуже цікаво цвіте різними квітами. Так, радикально різними. Не просто, наприклад, ця біла смужки в неї контрастні, такі яскраві. Ці смужки більш, більш такі ніжні і розмиті, пастельні такі. Але ж, бачите, бац, і червона, зовсім червона, без смужок. Ну, там де тичинки трошки-трошки є. Побачимо ще ось бутончик. Я думаю, що він буде рожевий. Да, один ще бутончик і все. Не знаю, що, що ще може бути в мене тут цікавого <laughs> зняти. Ну, мабуть, це будуть вже огляди такі, там, де паралельно з цитрусовими та екзотами буде так десь мількати камелія. Ну, побачимо, що буде. Але Lady Vansittart заслуговує особливої уваги, я вважаю. Тому її вам і показала. До побачення, сподіваюсь, на все добре.